Тут навчають вище середньої освіти, тут найкращі всі дорослі діти. Покажи мені, де таке є, це Маріїнка, то серце моє. Маріїнка, диво, ти така єдина. Ми є маріїнські хлопці та дівчата, випускний клас, дев'ятий, п'ятий. Дякуємо дуже, дякуємо всім вчителям найкращим маріїнським своїм. Маріїнка, диво, ти така єдина. Де би не були би, ми точно знаєм, Маріїнки краще не буває. Покажи мені, де все це є, то Маріїнка, то серце моє. Маріїнка, диво, ти така єдина. Це є Маріїнка, наша Маріїнка.